Все-таки весною, коли все зелене, зовсім інакше виглядає, правда?
Ну і зимою буде.
А зараз зима, ні, ну зими ще нема, бо снігу немає.
Але там зима є.
Ну є, але снігу нема. Що би, посовувалися? А люди розбудувалися. Що заробітків?
Ну тут люди заробляли колись великі гроші на, на запобіжних промислах, на сувенірах. Уторопи називалися.
Так, ми приїхали в Уторопи, в'їжджаємо в село Південь.
Заїжджаємо.
Там буде поворот, ви пам'ятаєте, так? Ну, прошу дуже, ще якісь десять минут ми будемо вже. Ух ти, там теж якийсь комплекс чи що? Що люди будуються так. Мало всі назви, ти їдь, ну все. Тут поворот буде, що мені. А, ні, ще щось, поворот. Два кілометри. А, не раз проскакую. Ух ти, як хмари застряли в горах. Кури собі ходять без охорони. Лисиці не бояться.
Ви хоч подзвонили йому, що ви?
Ні-ні, нічого, я, я тільки жінці тут десь два-чотири дня тому. Е, та що не пам'ятаю, я там часто буваю.
А ви пам'ятаєте, де він живе?
До жінки навіть не буду, вона сьогодні робить. Вона мені сказала, що вечором будуть відмічати, бо вона на роботі. Я якраз зрозуміла, що піст, і може вона оберігає, щоб він не, не цей. Лишнього не це. А мені що, я прийду, якщо щось не так, то що, я поздоровила, підемо на піцу і там на, на водопад, там теж магазини є, ми собі своє. Але бач, в Фейсбуці донечка його ночі поздоровила. Так, а помийка я. О, дивіться, як бджоли.
У мене тут отець у Шешорах, він товариш.
Ух ти, який когутик на тому. Якась база, так?
Ну.
На автобус, ялинки вже збирають тут. Я ще пісні не приїхали, ні? Ще що то буде така вивіска.
А.
Така хатинка. О, теж тут щось продають, виставили. Все, для туристів. Ви замічаєте, де тут шашличниця по дорозі? Десь тут було. Пам'ятаєш, ми тоді тормозили, нам ключ давала та. Ага.
Нічого.
Ми тут були відпочивали літом, ми це і зняли. Котедж. До мене друзі зі Львова приїхали, Леся. Ми собі там два дня.
У мене тут багато друзів.
Ну, така, що по дорозі дуже гарно тут м'ясо продають на шашлик.
Саме краще м'ясо продається в Вані. Вона й по двісті гривень, да, Ані?
Де-де?
Пані.
Моя, у моєї, у, у моєї Ані.
Аня, моє, ясно.
Вона вже ваша, вона вже ваша.
За, за мною Та як сидить у машині, то всі
Моя Аня.
А ми чи є тоді з Лесею?
А ви Аніні подружки.
це все прямий ефір.
А ви Аніні подружки.
Дійшло.
Ну,
Ну ви мене витягнули самі на провокацію.
Боже. О. Опять Шешори.
Оце вже туди, то можна пройтися до водопада. У мене тут товариш живе на цьому горбі. Це я горба чоловік.
Ясно.
Це його замчик.
В кожному селі Косівського району каплички є, не тільки Косівського. Якщо буде задовгий файл, то я прискорену зйомку зроблю, що скоро туди.
Ну так.
Все, тут охорони, кури гуляють.
І ви себе Аню, цей. Всі бачили, є знайомі.
ну, тут до школи дітям пройти ще так далеко.
А цього племінника мала п'ять хвилин.
Як ці хочеться.
Зараз Антонович вийде, спитає, де я є. Чуєш, тут було на подвір'ю, тут зникло, знову. Він мені каже, о, нарешті ти вже вдома. Я тебе вже побачив.
А вже водопад.
Так.
Ми прямо?
Так. А ну, може, ми зараз повернемо на водопад, ні? Отут повернемо. Пофоткаємося, бо потім стемніє і нам не буде це. Так, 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 так. Тут сільська рада, я тут брала інтерв'ю з сільраду, мені тут, тут можна стати чи ні?
Ну, але тут ремонт.
Ну, щоб ми пішли на ту.
Ну що?
Ну, на цей. На міст. О.